Етнічна громада, відірвавшись від історичної батьківщини, немовби струмочок від матері річки, торує собі шлях крізь вир випробувань і створює власну, неповторну культуру. Я, Володимир Гамза, розповім вам історію життя однієї з таких громад.
Цей випадок стався у місті Миколаєві восени 1966 року. Місто швидко розбудовувалось. На одному з будівельних майданчиків під час земляних робіт екскаваторник раптом побачив у ковші предмети, що яскраво виблискували. Здивований робітник зупинив техніку і почав розглядати викопані на поверхню речі. Це були монети, зразки посуду та старовинні прикраси незвичної форми. Подібне він знайшов уперше, тому був надзвичайно схвильований. Після нетривалих роздумів екскаваторник покликав охоронницю, що наглядала за будівельним майданчиком. Жінка також була вражена побаченим. Разом вони дістали із землі чималу кількість предметів. Робітники зрозуміли, що це скарб, який має велику цінність, і вирішили віддати його до музею. Туди й попрямувала охоронниця, загорнувши усе знайдене у велику хустку. Увійшовши до кабінету директора закладу, жінка поклала на його стіл знайдені речі і пояснила їх походження. Роздивляючись їх, здивований директор звернув особливу увагу на різноманітні жіночі прикраси і згадав, що декілька подібних речей знаходились у сховищах музею. Він запросив до себе зберігача фондів, а схвильовану жінку заспокоїв.
Коли співробітниця принесла музейні прикраси, їх порівняли із тільки-но знайденими. Виявилось, що за формами та мотивами орнаментів предмети були вельми схожими, а деталі однієї з прикрас співпали повністю. Стало очевидним, що це ювелірні вироби майстрів із болгарської Тернівки. У поселення Тернівка, що зараз входить до складу міста Миколаєва, багате історичне минуле. Цей населений пункт є майже ровесником Миколаєва і вперше згадується у документах командування Чорноморського флоту на початку 1791 року. Тоді на березі річки Мокра Тернівка для казенних майстрових спорудили декілька будинків. Втім, розбудову поселення призупинили. Згодом з ініціативи віце-адмірала Миколи Мордвинова адміралтейство спробувало створити у Тернівці мусульманську колонію, розмістивши там полонених під Очаковом та осілих турків, але й цей проект виявився невдалим, і турки виїхали до Криму. Перші ж болгарські поселенці з'являються у Тернівці у 1802 році. Це були переселенці з південно-східної Фракії, які рятувались від розбійницьких нападів, що вирували в Османській імперії. З часом Тернівка перетворилась на великий болгарський етнокультурний осередок на півдні України. Болгарські колоністи займалися тут не лише землеробством і тваринництвом, але й успішно розвивали різноманітні ремесла. Високою майстерністю відрізнялись місцеві ювеліри. Вони виробляли браслети, сережки, пояси, кольє, ланцюжки, хрестики та інше. Майстри застосовували різні технологічні прийоми: кування, карбування, лиття, паяння, гравірування, чорніння, золочення та сріблення. Інкрустувались вироби напівкоштовним камінням, бірюзою, агатом, інколи кольоровим склом. У 19-му, на початку ХХ століття набір прикрас роботи місцевих майстрів мала майже кожна жінка у Тернівці. Їх зберігали у комодах та скринях, а надівали на свята. Особливо популярними були срібні або посріблені застібки, так звані пафти, які вважали ще й оберегом.
Руки болгарок прикрашали ковані браслети, гривни. Ці прикраси виготовляли з декількох срібно-месінгових платівок, що спаювались в один виріб. Найбільш заможні тернівчанки замовляли браслети і багато орнаментовані пояси, кулани, повністю виготовлені з чистого срібла. Голову прикрашали очілля, в які вкладався сакральний зміст. Збереглися відомості про талановитого ювеліра Авсентія Славо, засновника роду Кундарових. Він разом із помічниками в окремій майстерні налагодив масове виробництво прикрас.
Одного разу до майстерні ювелірів завітав заможний поселянин Стефан, що напередодні засватав свого сина Тодора за місцеву красуню Калинку. За болгарською традицією, напередодні весілля він мав подарувати невістці набір прикрас, а отже вирішив замовити їх у майстрів.
Здрасте, майстори.
Здрасте, хубав човек. Вратата затвори.
Затворих.
Минувай.
Имате ли работа?
Здрасти, здрасти. Ар ми са делата? Имаме работа. Сядай.
Митико, не знаеш го в Тирновка сега сватби много правят? Имаме работа. Правим и гривни, и колани, и гердани. Всичко правим.
И аз се главам, сино.
Ами за кой го главиш?
За дочката на Петър Бакърджиев. Калинка я думат. Искам да направите за нези украшения.
Имаш ли от какво да ги направим?
Ами ега, имам серебрени монети.
Ќе направим.
Ну како, момчета, за Стефану ке правим работа? Айде.
Вишти, и Стефану се глави сыно.
А на ке гу думат?
Тодор гу думат. Живем на една улица. Гице гу дражния Тодорчи-Бодорчи. Па 2 месяца назад гу дехс Калинка на Долнуту кладенчи. Хубав ерген, хубава мома.
Майстер Сашо бачив Калинку і Тодора у Тернівському яру. Саме там відбувалось залицяння парубків-іргенів до дівчат-мом, що приходили туди по воду.
А тим часом майстри продовжували виконувати замовлення Стефана.
Днеска ки продолжаваме работа за Стефан. Кой ко ки прави?
Јас ки правам куланови гривните и ќе ги калајдисам.
Јас ки режам листицата, а па Герги ме кичука пушката.
Хубаво, кичукам пушката.
Па јас ки гледам за вашата работа и ки врзувам гердан.
Аби прискорити виробництво, тернівські майстри використовували спеціальний пристрій – гармату. Вона складалась з масивної сталевої основи з прорізом та ударного циліндра, так званого чекана. Ударом молота по чекану майстри штампували необхідну кількість заготовок, а потім ножицями вирізали з них деталі. Дрібні деталі ювеліри вирізали спеціальними тонкими ножицями, а великі та заготовки більш масивними. Інструменти гострили за допомогою заточного верстату, який до того ж слугував шліфувальним обладнанням. Значну частину поясних застібок куланів майстри робили методом кування з міді, яку попередньо нагрівали. Кування здійснювали на гумових листах або сталевій основі, інколи використовували свинцеві підставки. Під час паяння деталей в якості припою додавали буру. Посріблення виробів з міді або латуні здійснювали гальванічним способом за особливим рецептом.
Здрасте, майстери.
Здрасте.
Ну-ка, направите украшения за мојата булка?
Минувај каде бате Аксентиј.
Здрасте, здрасте. Седај. Виж ко се получи.
Хубави. Ки брзам каде сватот.
Зимај ги сичките. Помагај.
Тут мешкає сват Стефана Петер, якого по-вуличному звуть Бакарджіїв. Стефан завітав до нього, аби обговорити деталі весілля.
Здравей, Петър! Как е си?
Влявай, Стефане. Всичко е наред.
Кюртуваме за сватбата, нали?
Разбира се, кюртуваме. И ракийка ке пием.
Ами Калинка къде?
Тука моята красавица. Калинка, яла насам.
Здрасте.
Калинка, това за тебе. Гледай какви хубави.
Много ви благодаря.
Отримавши від свекра подарунок, щаслива Калинка відразу роздивилась чудові прикраси. Напередодні весілля вона наділа їх за допомогою своєї подруги Султанки. Калинка та Тодор одружилися. Їх весілля стало справжнім святом, під час якого цілий тиждень звучали численні народні пісні і забивався болгарський запальний танець хоро.
Тернівські ювеліри отримували замовлення на виготовлення різноманітних сувенірів. Зазвичай вони пов'язувалися з певними обрядами та святами. Приміром, на Тодоров день, який традиційно пов'язувався у Болгарії з конярством, робили ось такого коника. Подібний сувенір отримав і болгарський хлопчик Максим.
Кой там лопа на вратата, влявай.
Здрасте.
Здрасте, ке та думат, момче?
Максим ма думат.
Минувай, момче.
И аз го познах това момче. Това Жекаровото внуче. Вижте, ке на дядо си меса. Така ли?
Така.
Какво искаш?
Имам мядна монета и искам да ми направите едно конче за Тодоров ден.
Не, момче. Няма от та монета нищо да се получи. Вижте, бате Авксентий.
Не плачи, момче. Седни на стульче. Нещо ки придумаме. Хубаво се получи. Дръж кончето. Какво се получи хубаво.
Какво имам конче за Тодоров ден?
Отримавши від майстрів бажаного коника, Максим пішов на свято. У Тодорів день, після служби у храмі, у Тернівському яру влаштовували азартні кінні змагання, а напередодні свята господині готували спеціальну випічку. Для цього замішували прісне тісто і ретельно розкачували коржі. Частина коржів використовувалась для виробів у формі підкови або коня, а з найбільших готували хлібці, так звані питки, які декорували підковою у центрі. Частували випічкою не лише рідних, а й гостей та усіх зустрічних.
Місцевий храм Успіння Пресвятої Богородиці був перебудований з мусульманської мечеті ще у 1803 році. В церковному начинні було багато виробів тернівських майстрів, зокрема золоті і срібні хрести, чаші, кадила, вінці та інше. Але у сучасній церкві виробів тернівських ювелірів, на жаль, немає, тому що в радянські часи цей храм, як і тисячі інших, понівечили. Нині у відновленій церкві відбуваються богослужіння, звучать дзвони, а священники і віруючі піклуються про поширення православ'я в багатонаціональній громаді. На початку ХХ століття ручне виробництво почала витісняти фабрична продукція, а серед поселенців поширились прикраси із дешевих сплавів та міді. Кількість замовлень зменшувалась, і тернівським ювелірам доводилось здебільшого ремонтувати вироби, що купувались у містах. Внаслідок перемоги радянської влади нова пролетарська мода швидко витісняла з побуту національний костюм з усіма його аксесуарами, включаючи ювелірні прикраси, які перекочовували до скриньок. Багатьом мешканкам Тернівки довелось розлучитися із своїми коштовностями під час Голодомору 1932-33 років. Тоді, заради спасіння своїх сімей, вони вимушені були їх нести до Торгсину, організації, що скуповувала валютні цінності або обмінювала їх на продукти харчування та промислові товари. До найближчого Торгсину у Миколаєві відправилась й Калинка зі своєю подругою Султанкою.
Жінки майже відразу знайшли будівлю, у якій розміщувалося відділення торгового синдикату. На полицях магазину вони побачили продукти і товари, яких вже декілька місяців не було у їхніх оселях. Віддаючи свої дорогоцінності приймальнику торсина, Калинка раптом згадала себе молоду напередодні весілля та свої радісні переживання. Тоді, вона 30 років тому, вона була сповнена надії на щасливе і заможне життя. А зараз її сімейні реліквії приймальник оцінив на вагу металу і дав за них декілька папірців чеків. За ці папірці подруги придбали сіль, консерви, борошно та мило і поклали їх у торби. Подякувавши продавчині, жінки з змішаними почуттями залишили торсинівську крамницю. Під час голоду 1946-47 років, який, за спогадами старожилів, був не менш жахливим, ніж попередній, тернівські болгари їхали до сусідніх сіл, аби виміняти свої коштовності на продукти харчування. У повоєнні роки рештки прикрас зберігались у приватних колекціях.
Яка ж доля Авксентія Славо? Чи хто з нащадків продовжує справу болгарського майстра? Покинувши звичне заняття, тернівські ремісники, як і більшість їхніх односельців, пішли працювати на промислові підприємства Миколаєва.
Через багато років до справи своїх предків долучилася Марія Славова. Вона виготовляє авторські прикраси з каменю, розкриваючи його магічну красу. Це різноманітні браслети, амулети, кулони-підвіски, намиста, кольє. Частину своїх виробів майстриня обрамляє сріблом, а на творчість Марію надихають прикраси, які колись створювали її пращур Авксентій Слава та його помічники. У 2014 році Тернівське болгарське товариство імені Івана Вазова спільно з Миколаївським обласним краєзнавчим музеєм організували виставку «Культура та побут тернівських болгар», на якій були представлені вироби тернівських ювелірів, що зберігаються в музейних фондосховищах та приватних колекціях. Відвідувачі отримали можливість доторкнутися до минулого тернівської болгарської громади, роздивитись вироби народних майстрів, в яких закарбовані традиційні етнічні мотиви болгарського мистецтва.
Сьогодні відродження етнічної культури – важливе завдання болгарської спільноти Тернівки, яка прагне, щоб народні ремесла пращурів, зокрема ювелірна творчість, стали відомими широкому загалу як складова різнобарвного культурного простору півдня України.